Доброго дня, я Прудієв Ігор, випускник кафедри ядерної фізики та фізики високих енергій фізичного факультету КНУ. Ці 6 років навчання пролетіли дуже швидко, але кількість корисної отриманої інформації, що я тут набув, важко навіть оцінити. Тут я зустрів багато друзів на додачу до якісного навчання. Звичайно, з міркувань субординації я б не став називати викладачів своїми друзями, але це надзвичайно кваліфіковані працівники, які зацікавлені у тому, щоб зробити з вас спеціалістів найвищого рівня. Самих же спеціалістів готують за великою різноманітністю напрямків, проте більш важливі не самі напрямки, а те, що ви будете знати. Після кафедри ядерної фізики студенти, ну тобто випускники, мають надзвичайно високий рівень програмування, чудово працюють з нейронними мережами, бігдатою, розуміються на електроніці, на ASIC, FPGA і так далі. Тобто спектр отриманих знань є дуже широким і краще, ніж тут, про це вам навряд чи десь розкажуть. Не варто також забувати, що велика кількість сучасних медичних приладів являють собою практичне прикладне таке використання ядерної фізики. Сам я після отримання диплому бакалавра і аж до аспірантури працював на півставки в медичному закладі, де за допомогою сучасних приладів проводиться лікування та діагностика раку щитовидної залози. Персонал був також дуже приємно вражений тим, наскільки добре підкованим я туди прийшов. Ну і повертаючись до кафедри, студенти заохочуються робити свої дослідження в рамках практик та дипломних робіт не де-інде, а зазвичай у співпраці з іноземними колегами. Ну, як фізика високих енергій, можу сказати, що це співпраці і з експериментальними групами, ну, з експериментами на великому адронному колайдері, і з японським експериментом Бель-2, і з нейтринними експериментами по всьому світу, і ще у співпраці з багатьма іншими речами. Ну, викладачі охоче вам запропонують теми для роботи і з залізом, тобто з електронікою, і з аналізом даних, і з медичною фізикою, і з усім, що хочете. Ну, при цьому також існує велика кількість стажувань, під час яких ви можете безпосередньо побувати в наукових центрах у Німеччині, у Франції, Італії і так далі.
Якщо ви хочете потім продовжувати свій шлях як ученого, то цими співпрацями можна заробити собі певний авторитет як хорошого працівника. Ще будучи студентом, можливо, ви матимете кілька публікацій, після чого вас з руками відірвуть до аспірантури. Ну і взагалі для розвитку країни завжди потрібні вчені. Люди з аналітичним складом мислення та широким кругозором можуть подолати будь-яку найскладнішу задачу. Ну, в іншому випадку, якщо ви не хочете бути вченим, то тоді Data Science, Software Engineering, медична фізика – усе ваше. Ну, тому я дуже рекомендую вступати до фізичного факультету КНУ, насамперед до п'ятої групи, після чого на розподілі по кафедрам подаватися на кафедру ядерної фізики та фізики високих енергій. І я взагалі жодної секунди не пошкодував про свій вибір. Я отримав чудову освіту, був оточений розумними людьми та здобув навички роботи надзвичайної якості. Тому не втрачайте надії навіть у складні часи, бо хороша освіта ще нікому не зашкодила. А з такою освітою можна подолати будь-що, бо це щит, який буде з вами все життя. Дякую.